Всім доброго ранку, гарного дня, теплого затишного вечора та мирного неба над головою. Я Надія, і я рада вас вітати на своєму каналі, який називається Надежда Жилова. Сьогодні я хочу вас познайомити з такою резинкою. Знов таки <laughs> знайшла її на Pinterest. Я вам посилання залишу під відео. Рапорт цієї резинки три петлі і два рядка. Вона з лицевої сторони виглядає так, вона дуже рельєфна, пружня. З виворотньої сторони виглядає таким чином. В'яжеться вона дуже просто. Якщо вам цікаво, можете подивитися, як вона в'яжеться. Цю резинку можна використовувати як самостійну, як резинку. Можна використовувати її для в'язання повністю всього виробу. Вона доволі таки рельєфна, гарна. Або як оздоблення десь невеличкими клаптиками дов'язувати, в'язати планку, в'язати низ і потім це використовувати як готовий виріб. Якщо цікаво, подивіться. Зараз я вам покажу, як вона в'яжеться. Я вже трошки пров'язала, набрала двадцять сім петель, тобто три петлі візерунку, додаткова петля для симетрії і дві кромкові. Пров'язала для того, щоб зручніше було тримати в руках спиці, в'язати і не заморачувати вам голову, як починати в'язати візерунки. Отже, починаємо. Перший ряд рапорту, одна виворотня. Далі дві петлі пров'язую разом за задню стінку, не знімаючи зі спиці, пров'язую першу петлю лицьовою за передню стінку. Пров'язала, знімаю петлю. Далі виворотня, знов дві петлі разом за задню стінку, не знімаючи зі спиці петлі, пров'язую першу петлю лицьовою за передню стінку. І так до кінця рядка продовжуємо в'язати.
Дві петлі разом за задню стінку, не знімаючи, пров'язуємо першу петлю за передню стінку лицьовою, знімаємо. Дов'язуємо до кінця рядка, і потім я покажу, що робити на вивороті. Виворотній ряд не менш цікавий, ніж лицьовий. Така незвичайна резинка, вона доволі пружня, рельєфна, її можна використовувати не тільки як резинку, але й як оздоблення якогось вибору, виробу, вибачте. Це вже вам вирішувати, як ви її використаєте. Зараз дов'яжу до кінця і буду пров'язувати другий рядок виворотній, покажу далі. Остання виворотня петля, кромкова, розвертаю в'язання, починаю в'язати на вивороті. Знімаю кромкову петлю, дві лицьові, одну петлю знімаю зі спиці, нитка поперед неї, дві лицьові, знімаю, нитка поперед петлі, дві лицьові. Доволі нескладний візерунок, гарно запам'ятовується і виглядає він в кінці виворотнього ряду лицьова, кромкова, перевертаю, починаю в'язати з першого ряду рапорту. Тобто у нас рапорт з, з, з трьох петель і двох рядків. Знімаю кромкову, одна виворотня, дві петлі лицьові за передню стінку, не знімаю петлі зі спиці і пров'язую першу петлю лицьової. Знімаю виворотня, дві петлі за задню стінку, потім, не знімаючи, пров'язую першу петлю лицьовою, виворотня. І так до кінця рядка. Такий вигляд має перший рядок нашого рапорту після пров'язування. Бачите, нібито ось якісь петлі стирчать. Ви не лякайтесь. Це з-за того, що ми першу петлю з двох петель, які ми пров'язували лицьовими, то за задню, то за передню стінку, я першу петлю пров'язувала двічі, тобто дві петлі разом за задню стінку і потім, потім одну петлю за лицьову стінку. І тому оця петелька виникає з-за того, що Пров'язана двічі одна петля, а друга залишається нібито знизу. Коли ми будемо пров'язувати виворотній рядок, от, дві лицьові, і оця петля, яку я двічі пров'язувала, я в виворотньому рядку її не ви-, не пров'язую, я її знімаю, нитка поперед в'язання. Дві лицьові, знімаю петлю, не пров'язуючи, нитка поперед в'язання. І все вирівнюється на лицьовій стороні, підтягуються петлі, і все виглядає гарненько і рівненько. Ну ось і все. Я закінчила в'язати цей зразочок. Якщо вам сподобалось, ставте лайки, обов'язково пишіть коментарі, підписуйтесь, дозвольте продвигати мій канал. У мене буде тоді стимул ще щось вам показувати, якщо вам подобається те, що я роблю. На цьому буду з вами прощатися. Бережіть себе, своїх рідних та близьких. До нових зустрічей!